А ще таке дуже цікаве, щекотливе питання – нетримання сечі. Що...
Так і є, так і є. Це дуже делікатна проблема, і дуже багато жінок соромляться звертатися до спеціалісту, але тут треба віддиференціювати дві проблеми.
Так.
Буває гіперактивність, це нав'язливі позиви до сечовипускання, коли людина моє руки чи чує потік води, в неї з'являються нав'язливі позиви до сечовипускання. А буває стресове нетримання сечі, воно пов'язане з послабленням мишць тазового дна. І коли після пологів люди, і також генетично, якщо є слабкість цих мишць, то любе покашлювання, чихання, підняття тяжестей, навіть невеликих, сміх, він може теж призводити до підтікання сечі. Але на перших стадіях, коли буквально це декілька краплинок, можна лікуватися фізіотерапіями. Це є спеціальне електромагнітне крісло, яке в нас стоїть в центрі, яке дозволяє підвищити тонус м'язів тазового дна. За рахунок цього вирішується ця проблема. А якщо люди запускають, не зволікають на цю проблему, не звертають уваги на цю проблему, то треба робити операцію. Тобто золотий стандарт на даний момент – це сітка. Сітка, яка підтримує сечовипускальний канал. Тобто вона змінює анатомічно кут впадання, кут виходу уретри. Тобто підіймає її і трохи придавлює. За рахунок цього утримується сеча. Також є методики введення гіалуронової кислоти, як губи ми вводимо.
Кислоти.
Також вводиться парауретральна вдоль уретри гіалуронова кислота, формуються штучні перепони для відтоку сечі. Але це має тільки временний ефект.
Бо коли вона вже виходить, вже це стає на те, яке було, повертається.
Повертається все.